Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Перед вами сальник форсунки. Така деталь, котра застосовується у новітніх автомобілях, щоб ущільнювати клапанну кришку та форсунки та не давати витоку назовні з двигуна різних рідин. Один з каталожних номерів п'ятдесят шість нуль сім шістсот тридцять вісім. Застосовується для дизельних автомобілів з об'ємом один і сім. Повний перелік авто, так як і повний перелік номерів, можна знайти за посиланням під цим відео. Але одні з найпопулярніших це Opel Astra H, Chevrolet Cruze, Corsa D, Meriva A та інші. Дана деталь якісна, можна придбати у комплектації з іншими деталями, потрібними для заміни. Звертайтесь у Деталі ІФ по деталі і пам'ятайте, все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.